Доброго дня. 29 вересня, 2 жовтня в місті Львові було проведено захід з назвою "Тиждень стійкості". Його організували декілька платформ. Одна з провідних — це за сприяння німецького уряду платформа GIZ. Вони залучили провідних фахівців з Німеччини, з Європи. От, загальний напрямок — це в рамках проекту посилення стійкості міст. І залучені міжнародні експерти, які ну, і опікуються якраз цими питаннями, як з боку європейської спільноти, так і українського уряду. От, за програмою було декілька, ну, по-перше, це 3 дні відбувалось на різних локаціях. Ну і, до речі, якраз через день буквально трапилася ця біда, тобто був обстріл Львова, один із самих потужних за останні, з початку війни. От, постраждало багато об'єктів, але сам захід відбувся, все було організовано. Матеріали, я так вважаю, будуть викладені. Є матеріали, які в нас знаходяться, можемо ділитись там і так далі. От, безпосередньо довелося долучитись до організації воркшопу "Цифрові інструменти планування". І цей воркшоп проводився 1 жовтня безпосередньо в міській раді. От, вів його головуючий фахівець по IT-технологіях Віталій Лопушанський. Було декілька доповідей про можливості сучасні міжнародних ресурсів. Також було представлено проекти оцінці збитків по місту Лозова і представлено проект по Кременчугу, про те, як впроваджуються цифрові інструменти в Кременчугу і так далі. Безпосередньо наша доповідь була, вона колективна була, це роль національної політики в просуванні інструментів планування.
От, було багато відгуків, комунікацій. До речі, дуже цікаво було спілкування. От, і як результат, ми зараз опрацьовуємо ці матеріали, які відбулися під час цієї події. Залучали експертів нашої асоціації, тому взагалі це щорічна подія, тобто вона буде проводитися наступного разу, тобто запрошуємо до співпраці. Дякую за увагу.